Всім привіт! В минулому відео ми розглянули ось такі лампульки SLE 01, SLE 02 і SLE 03. А в сьогоднішньому відео ми будемо тестувати ось таку лінзу. Називається DriveX biled Triada. Комплектація цих лінз включає просто дві лінзи і гарантійний талон. Тут у нас дві лінзи, така коробочка Bi-LED Triple LED Triada. Трьохчіпова лінза. Тобто у нас всередині є три світлодіода. Бачите, там знизу два таких напівкруглих відбивача. Оце у нас два нижні чіпи. Вниз світять на ті два відбивача. І зверху у нас один чіп великий, який світить на ось цей сріблястий верхній відбивач, основний. Подивимось, що це нам дасть на практиці. Підключення лінзи стандартне. Чорний, червоний дріт – це у нас маса і плюс. Коричневий і синій – це у нас на дальнє світло. Ваттметр я перевірив, він показує достатньо точно. 72 Вт на холодну. Опуститься потужність до 60, десь 5 Вт до 60. Так як і заявлено на самій лінзі. 60 Вт ближній, 65 Вт дальній. Напруга живлення 9-16 вольт, температура 5500 кельвінів. Тобто світло у нас білого кольору стандартного. Зараз зменшу трошки експозицію, щоб не скакало тут. Ну, ось таке світло. В центрі яскрава пляма. І донизу, якби воно пішло. По ширині вони, мабуть, не самі яскраві, але світло достатньо цікаве. Після невеличкого прогріву споживання ближнє світло 63-64 Вт. Беру люксметр, відстань, як завжди, 3 метри 30 см.
І дивимося, скільки люксів воно видає. Під самим верхом у нас тут 11 тисяч люксів. Достойний результат. Донизу теж не швидко спадає яскравість, то достатньо плавно. Світла повинно вистачати тут для міста та й для траси теж. Переключаю на дальнє світло. Споживання в режимі дальнього у нас 70 Вт, 69. Ну, я думаю, що там 4-5 Вт погрішність може бути. Або це мало я її прогрів. Подивимось в кінці теста, скільки буде. 11400, я очікував трошки більшого від цієї лінзи. Все-таки 3 чіпа, все-таки 70 Вт. Але все стандартно. Ширина пішла, яскравість, потужність пішла якби в ширину, а не в центральний яскравий пучок. Так, підготував сьогодні ось такий набір. DriveX biled Ultra, аналог лінзи AMS A8, тільки на 5800 кельвінів. З розмитою світлотіньовою межею, до речі. Хто шукав Matte Glass A8, то, в принципі, якщо холодне світло влаштовує, то цей варіант підійде. Далі наша сьогоднішня лінза Triada від DriveX і AMS U7 Laser версія 2. Тут не написано, що версія 2, але це версія 2. Вона більш потужна і більш рівномірно світить. Ну, ось так можемо оцінити їхні розміри. То у нас сьогодні лазер самий більший. Подивимось. Так, ну що, виходимо на вулицю і тестуємо. Так, це у нас U7 Laser версія 2. Це у нас Triada. Досить і досить прикольно. U7 Laser у нас більш рівномірно світить, ширше. Зараз я їх, мабуть, трошки зведу. Це у нас biled Ultra. Тримаю на рівні пояса. Тобто в реальності буде нижче. Ну, далекувато вона, звісно, світить. Ось дивіться, наскільки різниця. Це у нас U7 Laser. Це biled Ultra. Пробивний пучок по центру йде.
Це у нас U7 Laser версія 2. Широке рівномірне світло. Так, а це у нас Triada. DriveX, трьохчіпова лінза. Прикольно світить теж. Так, ну і порівняємо дальнє світло. Надіюсь, мій акумулятор витримає це все добро. Так, U7 Laser дальнє світло. U7 Laser. Triada і Biled Ultra. Ну, як ви можете зрозуміти, на Biled Ultra у нас дальній, він яскравий, але низько. Це у нас Triada. Ось так світе. Ну, на лазері дальній, звісно, поцікавіше, повище, більш тепло світе. Triada, Biled Ultra. Лазер, версія 2 U7 Laser. Triada, Biled Ultra. Так, ну що, включаємо першу лінзу. Це у нас, офігеть. <laughs> Да, в повній темноті реально пушка. Які там LED, міні-LED. Оце світло. Одна лінза шмале так, що мені і страшно навіть дальній включати, щоб з будки зараз не повибігали. Так, і biled Triada. По центру лупа, будка. Ну, як я і казав, в принципі, на великій відстані вже не так воно впливає. Triada по центру класно шмала, офігенна лінза. По краям у неї трошки програш, ніж на лазері. Ось я повернув голову спеціально, щоб ви побачили. Лазер, Triada, лазер, Triada. Там якісь 30-40 см додає. Тепер з цієї сторони. Ні, ну доволі значно, вам скажу, додає. Лазер, Triada, лазер, Triada, лазер, Triada. А тепер включаємо Biled Ultra. Так, де та кнопочка? Оце у нас Biled Ultra. Biled Ultra, лазер. Biled Ultra, лазер. Biled Ultra, лазер. Чомусь справа наче не така різниця.
Лазер, Biled Ultra. Дивна якась історія. Зліва у нас різниця набагато більша. Ну, вони ж теж на певній відстані між собою стоять, може, із-за цього. Ну, коротше, дивимося вперед. Значить, лазер, Biled Ultra. Ну, Biled Ultra, вона реально по центру ось шмале. Випалює колію. 18 тисяч люксів там. Але холодне таке, пляма біла. Це у нас лазер. Уже, здається, по центру світла мало. Biled Ultra, U7 Laser. Biled Ultra, U7 Laser. Biled Ultra, U7 Laser. Так, Biled Ultra і тепер Triada. Biled Triada, DriveX. Biled Ultra, DriveX. Triada, DriveX. Triada, Biled Ultra. Triada, Biled Ultra. Ну, дивіться, кому що подобається. Ну, більш рівномірне, широке світло, звісно, на тріаді. Кому треба пробивне світло по центру, то Biled Ultra. Є аналоги А8 на 5000 кельвінів у Biled Ultra на 5,5, а сама Biled Ultra у нас на 5800. Так, ну, дальній я, мабуть, перевіряти на будку туди не буду. У нас знову ось травлять хтось. Опять хтось спалює там якісь бумажки, какашки. Нахіра це робить? Так, ми всі лінзи включили, але туман все рівно не пробиває. Ось так, три лінзи фігачать. Ну, да, світло у нас розсіється. Да. Світло у нас розсіюється. Якраз на диму чітко видно різницю в яскравості. Три лінзи в ближньому і одна потужна дальня. Це у нас тріада, це у нас лазер, <laughs> а це у нас Biled Ultra. Бачите, в тумані яка різниця. От на дим сюди навів. Димовий тест, коротше, у нас сьогодні.
Це biled Ultra, це у нас Triada, це у нас лазер. Лазер, Triada, biled Ultra. Ну, от три лінзи, всі вони обмежені. Це у нас biled Ultra, це у нас Triada, а це у нас U7 Laser. Ну, все, зрозуміло. Ось такий огляд. Кому було цікаво, ставте вподобайку. Мене комарі покусали. З вас коментар. Всім мирного неба. До нових відео. Всім пока.